Херсонські кавуни найкращі в Україні, найкращі в світі це туркменські кавуни, найкращі дині це теж туркменські, чарджуйські. От, але території зараз малодоступні, ну і відповідно ціна така, що не кожен може собі так тими кавунами ласувати. От питання, чому от у нас вирощуються кавуни на Золочівщині? Ну, це однозначно так, кажемо, що так. Питання не в тому, чи можуть, питання в тому, який буде врожай і який буде смак. Кадри рішають все. Тому що дати найкращий сорт в руки лайдакові, і в нього виросте на городі хопта або миші, або гарбузи. А якщо немає сорту, значить людина буде собі шукати і знаходити десь, ну, нема такого сорту, значить будуть виводити нові сорти. Чому нам цікаві ті кавуни? Не тільки те, що це смакота, але за рахунок того, що не треба перевозити на далекі відстані, собівартість наших кавунів буде нижчою, і люди більше куплять тих кавунів, тобто буде обіг такий. Що ми зробили в минулому році? Ну, з того, що вдалося. Було взято три сорти кавунів. Це вогник, це такий на Слобіжанщині давній сорт, і він був поліпшений інститутом баштанництва у Харкові. Вогник, огоньок. Він вважається раннім сортом, він невеликий, він такий чорний зверху має бути, а всередині, як його розрізати, він дуже такий гарячо-червоний, ну, через те назвали вогник або жаринка. На основі цього сорту інститут баштанництва там же в Харкові вивели новий сорт під назвою «Шанс ранній», як такий, що більш був холодостійкий. І третій сорт посіяли, це був Бонта, один із клонів сортотипу Crimson Sweet. Це той вирощується в Західній Європі, смугасті, дуже ранні кавуни. Ну, виявилося, що по строку дозрівання найкраще це був Crimson Sweet. По цукрові найкраще був Шанс ранній. От, у вогника вміст цукру був менший, але там колір м'якуша був кращий. От, Шанс ранній мав таку трошки світлу м'якуш таку, але було найбільше цукру. А у сорту Crimson Sweet було найбільший кавун, найбільше там соковитий, розміри, раннє дозрівання, але вміст цукру був менший. Там на заході Європи страдають дуже тим, щоб там не було багато вуглеводнів, щоб не було ожиріння, там ще що-небудь. Ну, казав, каже, нам би їхні проблеми. Тут взяв лопатку, скопав город, і ті калорії вийшли. І нам треба, щоб той був цукор. І в минулому році було проведено гібридизація між тими сортами.
З тим, щоб до шансу раннього додати величину і більш раннє дозрівання від Кримсона Світу. Тобто у нас получився гібрид, те, що в продажі називають F1. От, як з того вийшло, ми зараз побачимо. Ну, ще хочу сказати, що те, що в продажі є, там може бути написано все, що завгодно, аби ви лише його купили. І це є неправда, що всі сорти F1 чи гібриди F1, вони не передають своїх ознак через насіння. Це може бути така лаповка для тих, щоб купляли насіння щороку. А то якесь візьме бабця собі купить насіння, буде 100 років вирощувати, розумієте, не буде обігу на ринку. І там з тими назвами, з тими сортами всяке може бути. Треба збирати ті сорти, пробувати в своїх умовах і <coughs> пробувати. Отже, це був сорт «Шанс ранній» і був запилений сортом Crimson Sweet. Ну, він вже дійшов до кондиції. Які були особливості цього сезону? Початок літа був дуже холодний. От, і думалося, що тих кавунів вже не буде. Але на початку серпня місяця кавуни заквітували тут, і за тих от 2 місяці вони встигли дати врожай і дозріти. Кавунові треба від запилення, від квітування або від запилення квітки до дозрівання набуть смакових якостей, таких, які нам подобаються, треба десь 2 місяці, 60 днів. У торгівці можуть казати, що там від проростання насіння до дозрівання, ну це неправда. І дуже ранні – це 50 днів, це найраніші кавуни, які від запилення до дозрівання, і такі, які поширені, той же самий огоньок, треба йому 80 днів, хоча він вважається раннім. Вибір зараз є, пошукати по інтернету, по різних там інститутах, базах, у любителів можна знайти, підібрати для тієї місцевості ще раніше, ще краще кавуни. Але приклад того, що можна ті кавуни у нас вирощувати. Ну, також треба сказати, що сьогодні 10 жовтня, а ціна десь 25 гривень за кілограм на базарі. В середині серпня була ціна така зашкальна, 150 гривень доходило. Так, що в нас тут є? 5 кілограм. 1, 2, 3, 4, 5, десь близько 5 кілограм, так? Ну, точність наших вимірів така плюс-мінус там, скільки цей інструмент дає.
Похибку. Ось відстань є. Кущ був посаджений, кущ був посаджений. Оцей дав ухилення трошки від батьківського сорту, має трошки смуги, але він був втратив листя. При вирощуванні кавунів у нас важливо зберегти листя. Це може бути в'янення, може бути грибкова хвороба, його треба захищати. Якщо не буде листя, будуть такі от миші і будуть такі голі пагони, то тут цукру не буде. І треба відбирати такі. Видно, цей кавун дозрів, може і перезрів вже плодоніжка відсохла. Цей теж. І от якщо є збережене листя, значить тут можна сподіватися, що набрав цукру. О, ну тут якийсь пішов такий ребристий. Отже, спроба друга. Ні, наш пристрій працює. Ломиться. Ну, дійшла до 8 кілограмів і далі заклинув все. Оцей кавун достиг самий перший. Оце був його кущ. Ні, тут було два кущі. Два кущі в одному. Ну, цей кущ на диво дав два таких кавуни. Один достиг вже так тижнів два назад, а другий ще, ну, їсти його можна, солодкий він, але ще для насіння треба було б отримати. Тобто з куща то може бути десь кілограмів 20. Ось з цього куща, бачите, оце весь урожай. Тобто це зразок для насіння для наступного посіву не потрібно. Ну, це так, десь 8-10 кілограмів, точніше зважимо. Ознака пожовтіння, що він вже перестиг. Ось плодоніжка почала відсихати. І по тому звуку чути, що він вже там пухкий. Треба було його з'їсти тижнів 2-3 назад. Ну, але наука потребує жертв. І ось тут ми маємо кущ. Це батьківський сорт. Отой Crimson Sweet посаджений. Один кущ, він дав, мабуть, ні, цей.
Ото він, так. Але він трохи втратив листя, достиг він рано. Оце його властивість така особлива, що він смугастий, це все. По тому, що він пожовтів, то це вже 2 тижні назад він вже і сохла плодоніжка. От. Тобто видно по наших можливостях, що отаким шляхом, підбираючи на місцевості різні сорти, випробувати їх, вибрати з них кращі і перезапилити їх між собою, можна отримати оцей гетерозис позитивний, який дає спалах продуктивності, спалах урожайності. Оце воно. Це шпаки. Шпаки в школі, пам'ятаю, у нас було природознавство. Щось там ми вчили. Скворці прилетіли, там шпаківні вішати. Тепер оці стали одні із найбільших шкідників саду, городу і поля. В минулому році вони зимували, не полетіли в свій вирій, зимували. І така хмара прилітає на мале село, вони тут день-два політають. Тут не буде клубніки, не буде черешень, потім подзьобають яблука. Там є виноград на тій ділянці. І все вони сідають, що з'їли, що обгадили, і вже урожаю нема. Ну, тобто змінився їхній менталітет теж. І, мабуть, найбільший це буде оцей кавун по величині.